Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про невід'ємний атрибут кожного геймера – це ігровий монітор Legion R тридцять два Q C тридцять. Можна довго вибирати гарну мишку та зручну клавіатуру, проте без класного зображення діла не буде. Почнемо з матриці нашого ігрового красення. Це тридцять один з половиною дюйм з Q H D роздільною здатністю та швидкістю відгуку в нуль цілих п'ять десятих мілісекунд в M P R T форматі. При цьому є додатково сім рівнів, які можна під себе налаштовувати від однієї мілісекунди до семи мілісекунд. Що стосується швидкості оновлення зображення, то вона від шістдесяти герц може варіюватися до ста вісімдесяти герц. Яскравість восьмибітної матриці складає триста п'ятдесят ніт. Також важливим фактором при виборі цього монітору буде покриття колірних просторів дев'яносто дев'ять відсотків ес ер джі бі та дев'яносто відсотків ді сі ай пі три. Назва монітору має приставку Q C, де літера C вказує на те, що матриця монітору має вигин. Це для того, щоб дати ще більше реалістичності під час фільмінгу або геймінгу. Наші очі бачать не плоске зображення, воно також має свій вигин, котрий дорівнює тисячі R, еквівалент тисячі міліметрів. Чим ближчий показник гнутості монітору до цієї цифри, тим краще наше око сприймає інформацію. В кожному місці екрану одна й та сама чіткість зображення і менше треба крутити головою. Стандартні монітори мають вигин в чотири тисячі R і більше. Наш має півтори тисячі R. Це кращий показник на сьогодні. Ідемо далі. Окрім великої кількості еф пі ес, від гри хочеться ще й отримувати естетичне задоволення. Монітор Lenovo R тридцять два Q C тридцять підтримує технологію A M D FreeSync, що дозволяє зображенню бути реалістичним та плавним. Також є підтримка технології TÜV Rheinland, е, Eyesafe та Low Blue Light. Це ті технології, котрі збережуть ваші очі від комп'ютерного зорового синдрому під час довгої роботи або відпочинку за улюбленими іграми. Якщо ми вже заговорили про здоров'я під час роботи за монітором, то продовжимо можливостями налаштування висоти монітору, повороту та куту нахилу під свої конкретні фізіологічні потреби, щоби сидіти зручно та тримати спину рівною. Як ми з вами бачимо, монітор – це не дуже самостійна річ. Його треба під'єднувати або до комп'ютера, десктоп, ноутбук, або до смартфону, або до планшету. Для цього на задній грані монітору розмістилися всі необхідні порти та роз'єми. Це і два порти ейч ді ем ай покоління два один та DisplayPort версії один чотири. Поряд з ними аудіовихід. До речі, сам монітор ще й оснащений двома динаміками по три вати кожен.
Гарний зовнішній вигляд та достатні функціональні можливості для того, щоб зробити з цього монітора класного помічника на вашому робочому столі. А якщо ж на столі немає місця, то його можна розмістити на стіні завдяки кріпленням веса сто на сто. Бренд Legion дозволяє зібрати кращий ігровий сетап під будь-які ваші потреби. Монітор Legion R тридцять два Q C тридцять – це прекрасний вибір для тих, хто прагне вдосконалити своє ігрове місце.
Lenovo, Lenovo.